Добрий день! Розв'яжемо таке тригонометричне рівняння. Зауважимо, що тут також є модуль, тому для початку ми позбудемося модуля. Пам'ятаємо, що модуль додатнього числа – це число додатнє, модуль від'ємного числа – це число протилежне до нього. Тому розглядаємо два випадки. Перший випадок, коли косинус додатній, тоді модуль розкриваємо з плюсом, і в нас вийде рівняння косинус х дорівнює косинус х плюс два синус х. Обов'язково треба вказати, при яких іксах наш косинус буде додатній. Тому намалюємо собі таку маленьку систему координат і згадаємо, що косинус у нас додатній в першій чверті і в четвертій чверті. Тобто ми рухаємося проти годинникової стрілки, то наш х буде належати проміжку від мінус пі на два, мінус пі на два це тут внизу, додати два пі ен, обов'язково період, і до пі на два плюс два пі ен. N ціле. Отже, у нас косинус буде додатній лише на ось цьому проміжку. Далі розв'язуємо рівняння. Переносимо все в одну сторону, і в нас вийде, що два синус х дорівнює нулю. Отже, синус х у нас дорівнює нулю. І тут ми мали написати, що х дорівнює або два пі, або пі. Але пі не входить в наш цей проміжок, тому залишається просто два пі ен. N належить до z. Це є наш перший розв'язок. Це наш перший розв'язок. Тепер розглядаємо другий випадок. Другий випадок – це коли косинус у нас від'ємний. Тобто розкриваємо модуль з мінусом. Мінус косинус х дорівнює косинус х плюс два синус х. Косинус у нас від'ємний в другій чверті і в третій чверті. Тобто в нас х належить, ми знову рухаємося проти годинникової стрілки, тут в нас пі на два, додати два пі ка і до три пі на два, плюс два пі ка. К в нас також належить до z. Отже, розв'язуємо таке рівняння. Якщо ми е, перенесемо е, все в одну сторону, отримаємо два косинус х додати два синус х Дорівнює нулю. Ми знаємо, що синус х це в нас за формулами зведення мінус косинус х плюс π на два. Тобто, що в нас вийде? Можемо скоротити двійки. Ось цей косинус залишиться, а синус у нас буде мінус косинус х плюс π на два. Дорівнює нулю. Тепер ми знаємо формулу для різниці косинусів. Я тут її знизу пригадаю. Косинус альфа відняти косинус бета. Це в нас дорівнює мінус два синус альфа плюс бета на два. І синус альфа мінус бета поділити на два. Підставляємо, отже, в нас вийде мінус два синус. Якщо ми додаємо наші аргументи, в нас вийде х додати π на чотири помножити на синус. Якщо ми віднімемо, буде мінус π на чотири дорівнює нулю. Синус від мінус π на чотири – це в нас мінус корінь з двох на два. Тобто це число стале. Тоді ось цей добуток в нас буде нуль тільки тоді, коли синус х додати π на чотири у нас буде дорівнювати нулю. Знову ж таки, синус у нас дорівнює нулю тоді, коли він або π, або два пі. Ну, плюс додати період. Оскільки в нашому проміжку ми розглядаємо другу і третю чверть, тут в нас тільки π, тому ми і розглядаємо тільки той випадок, коли в нас х плюс π на чотири дорівнює π. Додаємо е, наш період, додати два пі ка, k належить до z. І нам ще треба знайти х. У нас х плюс π на чотири. Тобто π на чотири ми переносимо вправо, і в нас виходить х дорівнює три пі на чотири плюс два пі ка. К належить до z. Це наш другий розв'язок. Тобто наше ось це рівняння з модулем тригонометричне має два розв'язки. Відповідь. Х дорівнює два пі ен, n ціле, і х дорівнює три пі на чотири додати два пі ка. К також належить до z, тобто ціле. Це відповідь.